Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, саме для цього долучається до нашого ефіру. Ростиславе, добрий день вам.
Вітаю.
Найперше, розкажіть ну, про те, що можна розповідати для широкого кола глядачів, про основні заходи безпеки від держави і заклики на найближчий тиждень, адже розуміємо, що небезпека нас чатує не лише двадцять третього та двадцять четвертого серпня.
Я можу сказати, що насправді всі служби давно від початку всіх бойових дій, особливо там ті служби, які мають відношення до Міністерства внутрішніх справ, мається на увазі там ДСНСники, прикордонники, Національна гвардія, поліція, працюють в посиленому режимі, звичайно, але, звичайно, там на двадцять третє двадцять четверте будуть задіяні ще доп. Заходи безпосередньо. Зараз багато, в тому числі як заступники, так само міністр об'їжджає багато територій безпосередньо. Ми знаємо, що е, Денис Анатолійович був з візитом на Запорізький, ну, на Запоріжжі безпосередньо, де в тому числі, скажімо, готуються різні варіанти безпеки, в тому числі з можливими наслідками безпосередньо. Ми знаємо те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Тому, знову ж таки, те саме стосується двадцять третього двадцять четвертого. Зараз ідуть, скажімо, підготовка до посилених заходів безпосередньо як патрулювання, так і, в принципі, всіх інших заходів, які потрібні будуть для того, щоб створити безпечне середовище, не допустити жодних провокацій зі сторони ворога. Звичайно, ми не можемо виключати можливі провокації зі сторони, від сторони ворога, тому ключова історія, ключовий меседж, який я би хотів донести, це взагалі не варто робити кожного дня, але хоча б двадцять третього двадцять четвертого точно не нехтувати сигналами повітряної безпеки. І в тому числі я би не рекомендував відвідувати місця там великого скупчення людей. Тому, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це може мати місце. Поки що в нас і в дані нашої розвідки немає такої точної інформації, що дійсно готуються якісь провокації або дійсно будуть якісь обстріли. Але ми маємо бути готові до будь-яких варіантів, знову ж таки, тому що ми повинні розуміти, хто сидить по ту сторону.
А щодо якихось переїздів, адже зараз багато хто вважає за необхідне, там, наприклад, покинути великі місця, точно не відвідувати навіть офіційні заходи. І чи не стане це, наприклад, якоюсь небезпекою, якщо зараз, наприклад, усі подадуться, кудись поїдуть? Як це робити? Це варто було зробити вже до сьогодні? Чи ще є така можливість? Як краще? Зокрема, киянам.
Дивіться, ми, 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 ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо ми там, умовно кажучи, говоримо, не знаю, там, про столицю або там про прибережні міста, ми повинні розуміти, що сюди може дострілювати тільки е, ракети дальнього радіусу дії.
Що робити тим людям, хто в столиці?
Ці самі ракети можуть прилетіти в будь-яке місто інше.
Угу.
Тобто це не, тобто та ракета, яка долітає, умовно кажучи, до Києва, Вона може там полетіти і у Львів, і в інші регіони. Я маю на увазі, що е, немає зараз такої там точки безпекової, в якої би точно можна було сказати, що туди там не долітають ті чи інші снаряди, і ви в абсолютній безпеці. Звичайно, в нас, давайте будемо говорити відвертими, П В О стало набагато міцніше, набагато сильніше. Ми, ми це бачимо в тому числі по зменшенню кількості обстрілів, тому що ворог розуміє, що, ну, наприклад, там, ви, якщо ви пам'ятаєте, коли був обстріл останній Львова, з восьми ракет сім було збито П В О. І згадайте, наприклад, що відбувалось два місяці назад чи три місяці назад. Тому, знову ж таки, ворог в тому числі більш обачливіше, скажімо, використовує ті запаси, які в нього є, нечисленні, саме маю на увазі високоточних цих ракет. Тому, знову ж таки, я думаю, що моя персональна думка, знову ж таки, що провокацій такого плану ракетних обстрілів, я би не сказав, що вони можуть бути. Тобто вони мають місце бути кожного дня. Звичайно, обстріли будуть в першу чергу при фронтових містах, ми повинні розуміти, це там Харків, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина. Ці райони, вони обстрілюються кожного дня, тому, знову ж таки, я би не сказав, що там буде якась активізація саме в ці дні. А от якщо ми говоримо, знову ж таки, про більш такі тилові міста, там як там Західної України, Центральної України і так далі, то, знову ж таки, ми повинні розуміти, що є е, загрози не тільки ракетних обстрілів, а в тому числі, е, скажімо, роботи певних Д Р Г. Е, ми також можемо прогнозувати, можливо, будуть, е, щоб спровокувати в тому числі там певну паніку, можливо, будуть певні повідомлення про замінування тих чи інших е, структур. Тому, знову ж таки, ми відпрацьовуємо ці всі варіанти, але наша рекомендація точно не нехтувати безпосередньо сигналами повітряної оборони. Це перше. І друге, не відвідувати краще, краще провести, скажімо, це свято велике для нас і провести його там в колі сім'ї. Ми однозначно відсвяткуємо, відсвяткуємо ще й День Незалежності, відсвяткуємо нашу перемогу. Тільки коли спочатку, скажімо, переможемо в війні, потім ми все будемо святкувати. А зараз я би трошки утримався від цього і до відвідування а, великого скупчення людей.
Ну, але і росіяни прекрасно розуміють, що двадцять третього і двадцять четвертого серпня ми посилимо усі свої заходи безпеки і нічого їм не заважає змістити свої плани, скажімо, там на добу, але або вдосвіта двадцять п'ятого серпня влаштувати якісь нам відповіді за щось те, що вони вважають, ми їх образили.
Так.
Е, чи будуть посилені ось ці заходи все-таки принаймні до завершення тижня, до кінця цього місяця?
Дивіться, я би хотів сказати, що важливий момент, про який ми повинні розуміти. У нас немає непосилених зараз засобів, мається на увазі протиповітряної оборони. Тобто ми працюємо в будь-який день і сьогодні, і двадцять п'ятого, і двадцять шостого серпня буде працювати наші системи протиповітряної оборони, які будуть, скажімо, відражати атаки ворога, тобто незалежності від дня.
Угу.
Ми не можемо посилити, знаєте, в нас немає там резерву систем П В О, які ми не використовуємо, а будемо використовувати тільки там на двадцять четверте або двадцять п'яте число.
Безумовно.
Ні. Мається на увазі саме, що ми посилюємо на ці дні саме от від е, Е, від роботи Д Р Г, стосовно те, що я казав, можливого замінування тих чи інших територій, можливо, знову ж таки провокацій, тобто, можливо, там вони і перейдуть до певних. Основна задача буде, по великому рахунку, посіяти певну паніку серед населення, це перше, посіяти, скажімо, недовіру, в тому числі мається на увазі до безпекових рамок і так далі. Тому, знову ж таки, над цим ми зараз працюємо посилено, і саме це ми будемо посилювати. Тобто засоби безпосередньо там громадського контролю, громадської перевірки, буде в тому числі посилені, я думаю, перевірки на в'їзді в великі міста безпосередньо, тому що ми повинні розуміти, що може бути певна активізація, в тому числі зі сторони е, різних диверсійно-розвідувальних груп і так далі. Тому наша основна задача саме це ось ці безпекові сторони, тому що е, якщо ми говоримо знову ж таки безпекові заходи стосовно там протиракетні, да, вони працюють кожного дня там без вихідних, і в нас немає там, скажімо, якогось запасу, який ми зараз не використовуємо. Тому що в нас, на жаль, ми мусимо констатувати, що в нас навпаки є певна, скажімо, недостатність сил протиповітряної оборони безпосередньо, і як тільки вони до нас поступають, як тільки нам наші західні партнери її передають, ми зразу закидаємо її безпосередньо в роботу, щоб захищати всі наші міста і щоб люди могли відчувати себе в безпеці.
Я вам дякую, Ростиславе. І за